Сучасний світ вже не здатний існувати без інформаційних технологій. Якщо раніше I T використовувалося у вузькому колі фахівців, то зараз майже жодна професія не обходиться без використання комп'ютерної техніки. Саме тому інформатичний профіль навчання – це перша сходинка до успішної кар'єри в омріяній професії.
Один із основних напрямків інформатичного профілю – це вивчення мов програмування. Адже вміння програмувати називають грамотністю двадцять першого століття. Ми вивчаємо мови програмування Python, JavaScript та Lazarus. Майже кожна тема закріплюється проєктом, де кожен учень створює свій власний програмний продукт. Найвищий бал отримують ті учні, які здатні не лише підтвердити отримані знання, але й застосувати самостійно вивчені. Адже технології постійно змінюються, і самоосвіта надзвичайно важлива.
Одним із дуже популярних напрямів є інтернет-технології. Розбираючи тему веб-дизайн та комп'ютерну графіку на уроках інформатики, ми вчимося проєктуванню сайтів, процесу розробки графічного дизайну, використання мови програмування для створення повноцінних інтерактивних додатків. А в курсі «Цифрова медіаграмотність» розбираємо структуру, оформлення та створення власного ютуб-каналу, вимоги до розташування роликів. А подивитися творчі роботи наших учнів ви можете на власному каналі нашого профілю.
сьомого вересня дві тисячі двадцятого року Україна визнала кіберспорт офіційним видом спорту. Нас не засуджують за наше захоплення, а допомагають спробувати свої сили в кіберспортивних турнірах та змаганнях. На першому турнірі міста Полтави серед учнів закладів загальної середньої освіти наша команда Fearsome отримала перемогу.
За усі роки існування інформаційного профілю не було жодного року, коли наші ліцеїсти не займали призових місць. Лише у цьому навчальному році ми вибороли п'ять перших дипломів та три других. Зараз ми знаходимося на обласній олімпіаді з моєю командою, і я не сумніваюся, що призові місця будуть наші. Тому приєднуйтеся до нашої ліцейної команди.